Молодий чоловік виріс і став нашим клієнтом. Так, в нас є така історія. Ми приймаємо участь в фестивалі «Живий вогонь». Тут Вінницький фестиваль. І багато років тому до нас підходить хлопчина, такий молодий, він тоді ще був студентом в технікумі, здається. І він дізнався про наші послуги, настільки надихнувся козацькою темою, в нього там Кармелюки могли бути в роду. Він такий: хочу досліджувати родовід, все, але скільки це коштує? 3-5 тисяч доларів, оплачується частинами. Він каже: великі гроші, я сам ще студент, але я зараз звернусь до батька, і батько мені, значить, виділить бюджет, і ми дослідимо класний родовід. Пішов він до батька, батько каже: ну херня якась, типу, не буду я виділяти на це гроші. І батько не впечатлився тим, не надихнувся батько цією історією і не виділив йому бюджет. Проходить ще якийсь рік, наступного року ми з ним бачимося, він каже: ти знаєш, батько не цей, але я, каже, зароблю гроші і стану вашим клієнтом. І знаєте, що відбулося? А саме рівно то й відбулось. Пройшло років 4 чи 5, певно, приходить цей чоловік, ну вже молодий чоловік, і каже: я готовий бути вашим клієнтом. І я його візуально запам'ятав, тому що ми декілька років підряд бачились. Він каже, що розмова з вами тоді спонукала мене стати програмістом. Він вчився в технікумі, я не буду зараз придумувати на кого, ну там якась спеціальність у нього була. Але коли він зрозумів, що його бажання дослідити родовід коштує досить немало, і з простої зарплати буде досить важко його оплачувати, чоловік почав шукати варіанти заробітку для того, щоб можна було задовільнити своє бажання вивчити родовід. І таким чином він став програмістом. Через 5 років він став нашим клієнтом, ми йому зробили чудове генеалогічне дослідження. Ось так бажання знати своїх предків змінило долю цього хлопця. Мені дуже подобається ця історія, тому що от хто молодий і каже, я до вас звернусь в майбутньому, це чудова мотивація. Ви маєте розуміти, що ваші бажання в майбутньому будуть коштувати грошей, і вони будуть коштувати грошей багато. Тому навчайтесь так, вибирайте професію так, щоб ваші бажання можна було закрити вашою професією. І, звісно, це не просто будь-який шлях, який ви виберете, його треба торувати, треба прикладати зусиль системно на протязі років, щоб добитись успіху в будь-якій сфері. Чого я вам і бажаю.